Впервые в истории Украинской стритбольной лиги три на три сегодня под облаками.
двадцять другого вересня біля злітної смуги Державного міжнародного аеропорту Бориспіль відбувся Кубок Української стрітбольної ліги три на три Борис Бол Опен, приурочений дев'ятсот дев'яносто восьмій річниці святкування Дня міста. Вперше в Україні подібний спортивний захід відбувався в захоплюючому місті під гуркіт турбін злітаючих літаків. Ініціативу організаторів молодіжного парламенту Борисполя та Української стрітбольної ліги підтримала місцева влада, яка створила всі необхідні умови для проведення змагань, та депутат міської ради Володимир Борисенко. Відкривав спортивну подію мер міста літаків Анатолій Федорчук.
Я хотів би привітати вас з цією подією, привітати те, що наше місто відзначає в ці дні дев'ятсот дев'яносто восьму річницю з дня свого народження. Я думаю, що саме проведення цієї української стрітбольної ліги саме на День міста в місті Борисполі стане гарною традицією. На слідуючий раз навіть погода не налякає, буде набагато більша кількість учасників. Тому я ще раз вітаю і хотів би, користуючись нагодою, подякувати нашому молодіжному парламенту. У нас дійсно самий прекрасний молодіжний парламент в Україні. Саме за їхньої ініціативи відбувається це дійство.
Погода терпеливо дала можливість учасникам зіграти свою гру. Участь у змаганні взяли п'ятнадцять команд з Харкова, Запоріжжя, Дніпропетровська, Одеси, Полтави, Києва, Баришівки, Ірпеня та Борисполя. На заході була присутня і заступник міського голови Людмила Пасенко.
Звичайно, цифра три – це магічна, світ тримається на трьох опорах, на трьох китах. І я переконана, що сьогодні мінімум по три перемоги буде абсолютно у кожної команди. Ну а кубок стрітбольної ліги, звичайно, хай дістанеться найсильнішому, найрезультативнішому, найуспішнішому.
Найголовніше – азарт, спортивна інтрига та дружня атмосфера, каже голова молодіжного парламенту та один з організаторів свята Вікторія Шевць.
Вообще турниры стритбольной лиги собирают очень много уличных игроков, как уличных, так и э, люди, которые профессионально занимаются этим спортом. Но самое главное на этих турнирах — это та э, атмосфера, э, спортивная интрига и э, гармония вс- э, улицы э, со спортом.
На змагання звернув увагу син президента Віктор Вікторович Янукович, який виклав на сторінці в мережі Фейсбук світлини з турніру та прокоментував, що здивований, наскільки турнір став масовим. Присутнім та організаторам найбільше сподобалось місце проведення змагань. Президент У С Л Станіслав Світлицький повідомив, що цьогоріч стрітбольній лізі п'ять років, та розповів про свої враження від зустрічі.
Локация супер, я считаю, что это для нас находка. Наши друзья из Борисполя предложили нам, мы с радостью поддержали инициативу эту провести здесь турнир, заключительный турнир сезона.
Все очень здорово, очень яркий сезон у нас был, очень яркий турнир в плане локации, в плане места проведения у нас сегодня. Жаль, что немножко не доехали до нас команды, вероятно, погода распугала. Но, тем не менее, те, кто приехали, я думаю, не пожалеют, будет все очень здорово.
Третє місце в турнірі зайняла команда Ді Джей Кей Одеса, Київ, Запоріжжя. Другими стали київські хлопці з команди «Фігаро». А золото завоювала команда «Как хочеш» зі столиці. Міська влада готова йти на зустріч та підтримувати здоровий спосіб життя, наголосив мер Борисполя.
Завжди буду підтримувати такі ідеї. Ми вже тепер зараз задумуємося, що ми далі е, тут будемо проводити, тому що дуже прекрасно.
В здоровому тілі здоровий дух. Займайтесь спортом, грайте та перемагайте. Олена Скринник, Володимир Сисько. Новини, телеканал «Бориспіль».
Все зміниться на краще, я вас запевняю. Я вірю, все зміниться на краще. Я вірю в це, я вірю в це. Я знаю, все зміниться на краще. Я знаю, знаю, успіху рецепт.